Что люди всегда, тысячелетиями, от самого начала верили и знали, что есть Бог.
Суть, що люди завжди, тисячоліттями від самого початку вірили і знали, що є Бог.
И только последние века люди начали и использовать это неправильно.
І лише останнє ось століття люди почали використовувати це неправильно. І науковці, які були, всі вони були віруючими.
И ученые, которые были, они все были верующие, все открытия, чем сегодня пользуется эта цивилизация, это благодаря, опять же, верующим ученым, которые имели озарение от Бога.
Всі відкриття, чим сьогодні користується ця цивілізація, завдяки знову ж таки віруючим науковцям, які мали осяяння від Бога.
А сегодня общество, оно снимает сливки.
А сьогодні суспільство, воно знімає вершки.
И часто общество, когда снимает сливки, знаете, цивилизация до чего-то достигла, и потом оно начинает пренебрегать достижения и то, каким образом это достигло.
І часто суспільство, коли знімає вершки, знаєте, цивілізація чогось досягла, і потім воно починає нехтувати досягненнями і тим, яким чином це досяглося.
Мозги отключаются, гордиться начинают.
Мізки вимикаються, гордитися починають, розумієте, так?
И тогда происходит крах цивилизации.
І тоді відбувається крах цивілізації.
Поэтому она впадает или в безумие, в тиранию, в диктатуру, там, в распутство, там, в блуды, в содомию и так далее.
І тому вона впадає або в божевілля, тиранію, диктатуру там, у розпусту, в блуди, в содомію і таке інше. І відбувається тоді крах.
И происходит тогда крах.
Це те, що ми бачимо.
Это то, что мы видим.
І коли ось світ начебто почав розвиватися, підніматися, цивілізація, це все, а останні століття ми бачимо війни, вони посилюються, ядерна зброя, і все це розвивається, світові війни, яких ще не було, ось що ми повинні бачити і розуміти.
И когда вот мир начал развиваться, подниматься, цивилизация, это все, а последние столетия мы видим войны, они усиливаются, ядерное оружие, и все это развивается, мировые войны, которых еще не было. Вот что мы должны видеть и понять.
І у чому ця проблема – безбожність.
И в чем эта проблема? Безбожие.